Вітаю! Сьогоднішню нашу програму я хочу розпочати словами. Цитую. «Найбільше боюсь полону. Мене міняти не будуть. Я ж своя». Такі слова сказала сучасна жінка, наша співвітчизниця, але не українка за паспортом, проте українка за покликанням, Оксана Борисівна Волжина, позивний «Пума». Уроджена росіянка і до сьогодні власниця червоного паспорта. Проте вона творить для України. Чим же вона відома? В першу чергу волонтерка, військова, учасниця добровольчих батальйонів. Коли в 22-му році московити напали повномасштабно на Україну, Оксана Волжина захищала Київ. Згодом почала їздити й допомагати хлопцям на схід. Везла допомогу і не тільки військовим, але й цивільним. В один із моментів її близький друг попросив її відвезти допомогу цивільним в Бахмут. В Бахмут Оксана почала їздити вже тоді, коли ніхто туди не їхав, коли більшість жителів цивільних були евакуйовані, коли навіть поліція туди носа не потикала, оскільки місто шліфували московські бомби, дрони і ракети. Зима 2023 року. Оксана вперше побувала в підвалах Бахмута. Тоді вона вперше побачила, скільки там ще знаходиться дітей. Описуючи цей період свого життя в інтерв'ю, його ви теж можете легко знайти в Ютубі, відчуття Оксани були надзвичайними. Як вона говорить, у неї сльози стояли в очах. Вона розуміла, що цих дітей треба вивезти. Але як? Ні батьки, ні рідні не хотіли дозволяти їх евакуювати.
Що робила Оксана? Лютий, березень 2023 року. Вона подовго залишалася в підвалах Бахмута, в школах, садочках, де переховувалися цивільні. Вона жила з ними тижнями, щоб зрозуміти їх, зрозуміти, чому вони не хочуть евакуйовуватись. Хтось через страх, хтось через своєрідне несприйняття і постійну пропаганду з боку тої сторони. За професією Оксана психолог. І як вона говорить, з її слів, у психології є такий прийом. Люди діють за принципом «тікай, стій, замри». І ті люди, які залишалися в підземеллях Бахмута, Авдіївки, адже вона вивозила людей і дітей з Авдіївки, вони жили за принципом «замри». Вони адаптувалися до тої дійсності, до постійних обстрілів, вони адаптувалися до того, що волонтери їм привозили, хоч і не часто, але їжу, невелику кількість продуктів, воду. Але бачачи тих замурзаних діток, вона розуміла, що потрібно щось робити. Протягом весни 2023 року Оксана Волжина, Пума, вивезла більше 20 діток з Бахмута. Коли в один із евакуаційних рейсів вона їхала дорогою смерті, а це дійсно дорога смерті, адже вона постійно обстрілювалася. На той час Оксана вже була власницею броньованого джипа, вивозячи родину, привезла їх недалечко від Бахмута, в Константинівку. Це всього кілька десятків кілометрів. І одна з дівчаток сказала: «Мамо, тут видно сонце». Це говорило про те, що діти довший час не бачили сонця, бо під окупацією вони були з фактично початку 2022 року і не мали змоги виїхати з міста. Згодом літо 2023 року. Так же само один з її близьких, знайомих, військових, друзів попросив Оксану допомогти з олешками. Спершу Оксана відмовилася, адже вона говорила, що там, де працюють інші волонтери, вона не їде, адже і крім неї є кому допомагати людям. На що він їй відповів, що ми поїдемо в такі місця, де немає волонтерів. І вони поїхали. Їм тоді теж вдалося врятувати більше десятка українських сімей з дітками, як дорослих, так і дітей. Вивозили звідти вони їх на човнах, оскільки це руйнування Каховської ГЕС, І це повінь, і це все було затоплено водою. Оскільки Оксана психолог, вона застосовувала різні прийоми. Комусь розповідала анекдоти, комусь розповідала байки. Одну з таких байок я переповіла вам, своєрідну притчу, яку застосовує Оксана. Чоловік, віруючий в Бога, говорив, що Бог мені у всьому допоможе. І коли його прийшли рятувати вперше, він відмовив, сидячи наверху на даху затопленого містечка. Він відповів: «Бог мені допоможе». Рятувальники пішли. Вдруге рятувальники до нього підплили, і він знову відповів: «Бог мені допоможе». Так відбулося і втретє. Цього чоловіка не вдалося врятувати. Він загинув, помер. І коли на суді Божому він зустрівся з Богом, він його запитав: «А чого ж ти мене не рятував?» На що йому Бог відповів: «Так я ж посилав до тебе аж трьох рятувальників». Тому такі притчі, такі байки, казки, приказки, анекдоти допомагали часто Оксані вивозити наших і людей, і дітей з території, з окупації, з-під постійних обстрілів. Оксана мати багатодітна, її діти, сини, а їх троє. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення в лютому 2022 року, вона вивезла дітей до границі і передала своєму колишньому вже на той час чоловіку. На наступний день, коли вона перетнула кордон Польщі, вона зразу ж вернулася в Україну, почала допомагати військовим. І по сьогоднішній день Оксана допомагає. Попри те, що вона власниця червоного паспорта. Її, мабуть, найбільше бажання з її особистих слів, а з нею я спілкувалась, щоб отримати дозвіл на те, щоб розповісти про неї, це отримати українське громадянство. Поки що для неї це недоступне, тому вона робить все, щоб довести, що вона українка душею, українка покликанням. Оксана в 2022 році перейшла повністю на українську мову. Їй важко давалась українська. Вона часто вживає зросійщені слова, відчутно її суржик. Але попри те, вона прагне повністю спілкуватись українською, і вона спілкується українською не тільки з журналістами, але й спілкується і вдома, в побуті, з друзями, з родичами. Сини її повернулись на сьогоднішній день в Київ. Крім того, Оксана власниця приватної дитячої школи. Того ж таки 2022 року її приватна школа потрапила під окупацію.
Коли територія Київщини, де знаходиться приватний заклад Оксани Волжиної, була звільнена, вона продовжила роботу цієї школи. На сьогоднішній день в цій школі живе і виховується кілька десятків діток, в тому числі діток, евакуйованих з Олешок, діток наших військових. Оксана не спілкується безпосередньо з вивезеними сім'ями, врятованими сім'ями, але через рідних, друзів, волонтерів вона постійно дізнається про їхню долю. Оксана медійна, Оксана прагне продовжувати свою роботу. Крім того, вона присвятила себе ще й освітянству і бере участь в сучасних різних проєктах, які спрямовані на те, щоб допомогти адаптуватись евакуйованим діткам з зони бойових дій. Про таких жінок варто знати і таких жінок варто сприймати в сучасному світі, попри їхню національність, розуміти їхню важливість. Адже наш фронт кожного з нас має бути там, де ми знаходимось. Не всі можуть зі зброєю в руках захищати Україну, але всі ми зобов'язані робити все від нас залежне для того, щоб наблизити день перемоги над окупантом.